Тож, а я вже рушаю туди познайомитись з цим пагорбом і аббатством ближче. Зараз всі люди пішли наліво, е, ближче до дороги і до моста на цей Сан-Мішель, а Діма, як завжди, пішов направо. Я люблю кудись залізти. І зараз хожу по таких пастбищах, не знаю, як це сказати, де тут гуляють вівці, коні, щось вирощують. Е, І, в принципі, це, можливо, і закрита територія, але люди тут ходять, тобто є дороги, стежки, як ви бачите. І, в принципі, ну, там не було табличок, що не можна сюди йти. Це просто як фермерські а, території. Ось, але а, гуляти можна тут, люди і на, вело, ну, на велосипедах їздять, і пішки також гуляють. Ось вже підходжу, бачу, вівці тут пасуться. Зараз їх вам також зніму. Подивіться, які вони гарнюні. Такі обстрижені зараз. Є і дорослі, і діти разом з ними бігають. Прикольно, там прям поглиблюєшся в цю сільську місцевість та життя. І тут територія вівць, тому що ось там, неподалік Сан-Мішеля, вони також гуляють. Тобто це все їх плантації, і я до них перейшов зараз в гості. Нічого смачного я для них не взяв, але вони травку тут нормально щипають. І взагалі тут, ну, трави дуже багато, тому цим вівцям класно тут жити, відпочивати з такими гарними краєвидами. Я б тут також так жив.